Добрий день, шановні колеги. Тема нашої лекції сьогодні – це організація взаємодії до внесення відомостей до єдиного реєстру досудового розслідування. Розглядати будемо питання основних завдань, принципів та форм взаємодії органів досудового розслідування Національної поліції України з іншими органами та підрозділами саме на початку досудового розслідування. Також організацію взаємодії при надходженні до органу підрозділу поліції заяв і повідомлень про кримінальне правопорушення та відповідне реагування на них. Також поговоримо про організацію взаємодії при направленні оперативним підрозділом матеріалів за результатами оперативно-розшукової діяльності до органу досудового розслідування та розглянемо особливості організації взаємодії до внесення відомостей до ЄРДР в умовах воєнного стану. Переходячи до першого питання, хочу зауважити, що основним завданням взаємодії органів досудового розслідування Національної поліції України є запобігання кримінальним правопорушенням, є їх виявлення та розслідування, притягнення до встановленої законодавством відповідальності осіб, які їх вчинили, також відшкодування завданої кримінальним правопорушенням шкоди та відновлення порушених прав та інтересів як фізичних, так і юридичних осіб. Основними принципами взаємодії є швидке, повне та неупереджене розслідування кримінальних правопорушень, це самостійність слідчого дізнавача в процесуальній діяльності, втручання в яку осіб, що не мають на те законних повноважень, забороняється, оптимальне використання наявних можливостей органів досудового розслідування та оперативних підрозділів Національної поліції України саме в запобіганні, виявленні та розслідуванні кримінальних правопорушень. Також до принципів відноситься дотримання загальних засад кримінального провадження та забезпечення нерозголошення даних досудового розслідування. Основними формами взаємодії є це обмін інформацією, це спільне обговорення думок, пропозицій, висновків за матеріалами кримінального провадження і з питань взаємодії. Також це спільне планування і спільна участь у проведенні окремих спільних розшукових дій. Умови, що регулюють діяльність суб'єктів взаємодії, є здійснення взаємодії у межах наданих їм законом повноважень, це неприпустимість розголошення при взаємодії відомостей про засоби і методи роботи підрозділів і даних первинних матеріалів про кримінальне правопорушення, встановлених у процесі відповідно проведення досудового слідства. Також незалежність підрозділів у виборі засобів та методів, застосованих при здійсненні заходів в процесі самої взаємодії.
Переходячи до наступного питання стосовно організації взаємодії при надходженні до органу підрозділу поліції заяви повідомлень про кримінальне правопорушення та реагування на них, хочу зауважити, що відповідно до розділу 2 інструкції з організації взаємодії органів досудового розслідування з іншими органами та підрозділами Національної поліції України в запобіганні кримінальним правопорушенням, їх виявлення та розслідування, що затверджені наказом від 07.07.2017 року номер 575, при надходженні до органу підрозділу поліції заяви або повідомлення про вчинення кримінального правопорушення, уповноважений працівник чергової частини зобов'язаний негайно доповісти керівникові органу досудового розслідування або дізнання, який визначає слідчого або дізнавача, що здійснюватиме досудове розслідування, а також проінформувати керівника органу або підрозділу поліції. Слідчий ж або дізнавач невідкладно, але не пізніше 24 годин після подання заяви повідомлення про вчинення кримінальне правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відповідні відомості до ЄРДР та розпочати розслідування. Начальник ГУНП, їх територіальних підрозділів є відповідальним за організацію своєчасного направлення на місце події слідчо-оперативної групи у повному складі, а також інших підрозділів органу підрозділу поліції залежно від обставин та характеру вчиненого кримінального правопорушення та доставляння за необхідності до місця події відповідних спеціалістів з інших органів. Після надходження до органу підрозділу поліції інформації про вчинення кримінального правопорушення та внесення інформації до ЄРДР, під керівництвом начальника органу або підрозділу поліції здійснюється комплекс першочергових заходів та невідкладних слідчих розшукових дій, в тому числі за дорученням слідчого або дізнавача, спрямованих на встановлення особи, яка вчинила кримінальне правопорушення, та з'ясування відповідно всіх обставин події. Слідчо-оперативна група взагалі створюється при чергових частинах органів та підрозділів поліції. Склад цих груп формується з числа працівників поліції відповідно до графіка чергування, який затверджується керівником органу або підрозділу поліції та погоджується з керівником органу досудового розслідування або дізнання.
До складу слідчо-оперативної групи включаються слідчий або дізнавач, працівник оперативного підрозділу, інспектор-криміналіст або технік-криміналіст, а також за необхідності кінолог зі службовою собакою. Слідчий є старшим слідчо-оперативної групи, а в разі включення до складу слідчо-оперативної групи замість слідчого дізнавача, старшим слідчим оперативної групи є дізнавач. Завданням слідчо-оперативної групи є виявлення, фіксація, вилучення та пакування слідів кримінального правопорушення, пакування речових доказів, встановлення свідків та потерпілих, з'ясування обставин кримінального правопорушення, що мають значення для всебічного, повного